Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.
Слухай, Ткачов, дивись, от в нас же ж в кожної із трійок є один зірковий ведучий.
Та.
Співак, що там, що там. Ну, там співачка, в нас співак.
Та.
Так от, нашого співака зараз немає. Давай, може, Михайлюта до себе заберемо.
Ну, я не проти.
Так а що, харизматичний, досвідчений, гарний, талановитий, ну.
Я тільки за, я тільки за. Ти чекаєш мою думку, то я за. Фагот на сьогодні, добре.
А у вас прийнято по прізвищах називатися, да? Я просто твого не знаю, щоб уже так, якщо всіх по прізвищах, то давай тебе.
Ізюмова.
Ізюмова.
Так.
Нормально звучить.
Да.
Фамільярно трошки, але красиво, да? Ну ок, давай, я згоден.
Подарунок від колишнього чоловіка дістався.
І що, ви вирішили не повертати?
Ні, гарне прізвище, хай буде.
Ізюмова, ну да, нормально.
Все забрало, навіть прізвище.
Так, все, відходимо від теми прізвища, переходимо до теми грошей. Адже саме так називається твоя робота, Фагот, з якою ти до нас прийшов.
Yes, it is. Прийшов час.
А що це тебе так на money, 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 money потягнуло?
Ну, просто, знаєш, прийшов час, що цуратися і ховати свої базові потреби.
Угу. А може десь зовсім скоро має бути якийсь курс по навчанню, там, по грошах, там, наприклад, Фагот навчає, як заробляти, ні? Нікого таких ідей не було.
Можна мені відправити на якісь курси, там, де фаготи навчать заробляти нормально?
А ти по натурі свій транжира чи навпаки економний?
Та який там що економний, вони, типу, як прилітають, так і так само відлітають. І причому по ділу, я розумію, що відлітають, але часто і не по ділу теж. Але життя ж воно бентежне, розумієш? Якщо постійно щось там шухляду складати, жити коли?
О, а тут правда.
О, гарна фраза зараз, насправді. Тоді я задам питання з Тіктоку. Скільки тобі потрібно для комфортного життя у Києві?
<laughs> Ой, багато. В Києві багато треба, да. Да. Ну, як дивлячись, як хочеться жити. Якщо, знаєш, жити скромно, то нормально. <laughs> А так, в принципі, знаєш, не хочеться жити скромно. Хочеться ж доставати шашку і гейть. Тому тут важко сказати. Багато.
Бажано шашку не таксішну.
Ну да. Ні, ну і щоб на таксі завжди було також нормально.
100%. Ну, а все рівно є в тебе якісь там певні норми, що ти знаєш, що, наприклад, якщо в тебе є там мінімум там така-то сума, то ти себе більш-менш там комфортно почуваєш.
Розумієш?
Чи в тебе немає такого? Чи ти можеш жити від.
Вообще, да, я можу прожити тиждень і взагалі толком нічого не витратити, а можу за один день, типу, якусь гору, знаєш, ну, і вона зникає. Ну, так завжди.
Добре, в мене ще тоді питання про гроші. Ще одне, останнє. Скажи, будь ласка, улюблена купюра от з української гривні, от яка тобі найбільше подобається?
О, та вони всі красиві. Там же, як в пісні співається, ніхто, як я, не може їх так любити. Тому вони всі важливі, і Франко, розумієш, і Сковорода, вони всі, всі важливі.
Слухай, а таке логічне питання, я все ж таки буду нас відкидувати назад до роботи. А чому без Фозіка?
Ну, знаєш, іноді якийсь трек резонує. Може, в нього є вже гроші, а мені ще потрібні, розумієш?
А. <laughs>
Угу.
Окей, і перейдемо до найцікавішої частини. Є кліп на цю роботу, і кліп створив штучний інтелект.
Так. Причому звук повністю все, щоб знаєш, просто люди плутаються вже, ну, не знають, де що зараз штучка робить. Я розумію, що це трошки лякає іноді людей. Знаєш, якщо подивитись там в коментах під кліпом, то теж, знаєш, дуже великий прошарок людей чомусь ненавидить АІ, тому що я не знаю, знаєш.
Переживають.
Переживають, напевно, що да. Але я до того ставлюся, знаєш, як до інструмента по реалізації якихось своїх ідей, якщо це можливо, чому ні. І цей кліп Навроцька, мені здається, зробила просто, ну, просто по драматургії прекрасно.
А як робити кліп через штучний інтелект? Тобто вона йому писала ТЗ, тестове завдання, що вона хоче, що ви хочете бачити в кліпі, і він так... І, да?
Ну от, ні, там в тому та й справа.
Ні?
Якщо розказувати повністю, як це робиться,
Да, так поясни.
насправді це робиться не так просто, це не в одній програмі, це в декількох програмах. В одних робиться сторіборд і правильна розкадровочка, в іншій вставляється обличчя, в третій все це анімується.
Ага.
Але там фішка яка, якщо ви колись там стикалися, то навіть якщо ти попав з промптом, правильно йому пояснив, що ти хочеш, він тобі може видати все, що, ну, як він собі вважає, що це те, що ти хочеш від нього.
Угу.
І кожного разу, коли ти генериш якісь штуки, він тобі дає там по 4 картинки.
Ага.
І іноді ти можеш робити декілька генерацій, і тобі нічого не подобається. Він робить, ну, те, що, ну, воно не підходить тобі. А іноді одна там на декілька ход, бабах, і вискочить. Тому це, знаєш, це теж непроста робота. Це так, знаєш, не те, що ти йому сказав, хочу фагота з золотом в руках, там, знаєш, в піратській шляпі. Він гоп, одразу намалював. Ні, так там так не буває.
Ну,
На жаль. Може, колись так вже і буде, але поки не так.
але, ну давай, але вийшло дешевше?
Я от... О, ну кажи, кажи.
Набагато, звісно. Ти що, якщо порахувати, скільки могло б коштувати цей кліп зі знімальною
О.
Угу.
групою, з операторами, з гаферами, ну, повністю.
Художниками. А.
Я знаю, що таке кіно ми коли знімали. Це були б десятки тисяч доларів. А так це обійшлося там в парочку.
Я просто не можу зрозуміти, як багато твоєї фізичної присутності знадобилося, аби цей кліп, та й вже і зняли кліп, не можна сказати, створили кліп, намалювали кліп.
Намалювали, так. Да. Ну, там для цього кліпу використовувались декілька просто моїх фоток, котрі вже колись були, і все.
Угу.
І ти робиш сторіборд, на нього накладаєш мої фоточки, він їх адаптує під конкретну картинку, а потім анімуєш їх.
Прикольно. Ну, а скажи, будь ласка, ти з тих людей, яка, наприклад, постійно дзвонить, ну що там, готовий вже? То що там, вже можна подивитись? Чи є вже якийсь результат? Чи навпаки вже дочекаєшся фіналу, якоїсь фіналочки?
Я сиджу поруч. Я сиджу поруч і дивлюсь, і що, і тикаю, оце мені подобається, це мені подобається.
Ага.
Я іноді дуже, знаєш, дуже жахлива людина в роботі, особливо коли працюєш зі своїми.
Ага.
Знаєш, я, типа, ну, я настільки, знаєш, іноді там дотошний і Здивований, що, ну, іноді зі мною, от якщо говорити конкретно про цю роботу з Навро, вона пару разів, типа, психувала, типа, не хотіла. Але що робити? Я заспокоювався і йшло далі.
І платив гроші.
Ну, а як без цього?
Яка фраза, яку ти найчастіше чув? <laughs> Від тієї людини, яка робила тобі кліп?
Все. Угаманіся.
Так, тоді, друзі, пропоную угомонитися нам усім разом і перейти до прем'єри пісні під назвою «Гроші» від Фагота. Да?
Є, най будуть у всіх, і в мене також.
Да?
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
Так, друзі, ну що ж, ми повертаємось до студії Чемпіон Радіо. Тут Ткачов, Ізюмова і Фагот.
Михайлюта.
Так, і тут у нас вже така певна мантра грошова з'явилася після презентації.
Правильно я кажу, в тебе вже очі горять навіть більше, ніж треба.
100%. Я коли чую гроші, зі мною щось відбувається. І магія.
Магія.
І так ми поговорили трошки про штучний інтелект. У нас також є штучний інтелект. Звати її Ізабела, іноді Ізольда, і вона готує дуже цікаві питання про зірок. Чи готовий ти?
Ізя, Ізя, давай.
Чи готовий ти? Тоді я попрошу наш штучний інтелект зараз перше питання озвучити в ефірі.
Фагот, ти презентував сольний хіп-хоп трек «Гроші» та відеокліп. Вітаємо! Розкажи, яку свободу дають гроші.
Прекрасне питання, Ізабелла. Гроші дають дуже багато свободи. Якщо немає грошей, то свободи точно немає. А так ти, коли маєш чим дихати, ну, це гроші це ж як кисень, розумієш, як те, що тебе підтримує, якщо дозволяє тобі реалізовувати свої теми якісь. Тому так.
Тоді таким макаром можна прийти до висновку, що гроші – це і залежність. Ну, вони тебе невільним роблять.
Ну, звісно, звісно, і кисень теж це залежність, без кисню ти не будеш жити.
Ні, ну так природою обумовлено.
І без грошей, бо хіба то життя без грошей?
Природа про гроші нічого не говорила. От вона про це нічого не придумала.
Як це? А хто думаєш, створив гроші?
Не знаю.
Ранкова філософія.
О, <laughs> задайте питання Ізабеллі, може, вона знає.
Так, Ізі, ти поки подумай, але видай нам друге питання.
Траплялися ситуації на дорозі з неочікуваним фіналом. If you know what I mean.
<laughs> Ой, та багато таких ситуацій, звісно, було, давно живу, але якщо ви говорите про цей чарівний досвід, ну це да, це була смішна історія, да, як я трошки подряпав автобус, воділа автобуса злякався, вдарив по гальмах, люди впали, знаєш, причому виходить, що я навіть виходить, що не був толком і винний, тому що я просто, ну, трошки, знаєш, подряпав вообще.
Ага.
Він просто ударив, злякався по гальмах, типу, люди впали, і кондукторша зламала руку. Все, це вже, знаєш, вже моя вина, вже, типу, знаєш, середньої важкості тілесне ушкодження, всі діла.
А, Боже.
Понятно, що я йду на зустріч, покриваю всі розклади, вони відповідають мені, що все чики-піки, ми бачимо, що ви по совісті, знаєш, там Все там, знаєш, домовився в БСП, щоб зустріли, заплатив гроші за ліки, знаєш, всі діла, все добре, добре, нормально, нормально, все, розбіжались.
Угу. Ага.
Проходить пару днів, дзвонить її подруга, говорить, нам терміново треба ще стільки ж грошей. Я говорю, а що таке? Бо розумієш, що мене вже доїти починають.
Ага.
Вона говорить, та Таня в СІЗО, так, котра постраждала. Я такий думаю, при чому тут я і до СІЗО, це ж зовсім інша тема. І в мене складається пазл, що, знаєш, якісь гроші зайві впали на людину, вона в общагі, типу, вирішила випити, і впала планка, схопила ніж і рубанула свою подругу.
Ага. А.
Ого!
Прикинь.
Ого!
І я, виходить, що я ходив в суд потім, типа, і ще відмазував і давав постраждалі, типа, щоб вона мене підписала, щоб немає. Ну, короче, там піпець просто.
Ну ти ж міг просто відхреститись від цієї історії і сказати, що мадмуазель, ну я тут вже...
Міг, я ж просто, знаєш, я люблю людям. Я першим слідчий, першим ділом, коли я сказав, вона тобі підписала бумагу, що вона не має претензій.
Угу.
Я говорю, ні, я повірив на слово. Він говорить, ти що, кому можна вірити сьогодні на слово? Вона спочатку говорила, що немає претензій, а потім почала говорити, що є претензії після СІЗО вже.
Угу.
Ну, люди різні бувають, розумієш?
Капець.
Ого!
А в мене таке питання виникло, а не за кермом якої ж автівки ти був, що тебе водій автобусу злякався і втік? Ти на чому їхав?
В мене тільки BMW. Я BMW на BMW постійно міняю, напевно, що. Та там взагалі там чорне, да.
Чорна затонована.
Да.
Тут непонятно.
Я дуже хочу пустити якийсь жарт про БМВ, не буду.
Я знаю.
Наступне питання.
Я включаю поворотники.
Перший водій БМВ, який вмикає поворотники, це Фагот.
Я подумала про СТО, але добре.
Ну, СТО це до Range Roverів.
Так, третє питання.
Що мотивує відійти від звичного і зробити новий творчий проект?
Да, мені здається, що гроші – це незвичний творчий проєкт. Він, мені здається, не зовсім схожий і на мої сольні треки, котрі я перед цим робив, і навіть і це не зовсім танок, навіть і по звучанню, знаєш, тому, може, воно і сольно так і склалося.
Угу.
Тому що я, знаєш, я пацанам наробки...
Так а що змотивувало тебе? Що надихнуло тебе?
Ну, прийшло, напевно, що, знаєш, коли я, знаєш, як що, ти сидиш, я не, от, знаєш, не можу навіть сказати конкретно, що.
Угу.
Я пам'ятаю, що я просто, знаєш, сидів, типу, награвав, типу, якоюсь піанінкою. Я пам'ятаю, що, знаєш, я зрозумів, раптом мені прийшло в голову, що дуже багато треків, котрі, знаєш, з такою остинатною піанінкою, акорди різні, а, типу, остинатна, вона дає такий, знаєш, пульсарчик, типу, і я щось якийсь піймав вайб такий, якраз в тому темпі, і все воно навколо закрутилося.
Угу.
А перед цим, типу, я просто пам'ятаю, в турі ми десь їздили, я просто засинаючи вже, знаєш, в ліжку, чомусь мене почав крутитися оцей приспів, котрий, типа, і все, я одразу, знаєш, засинаючи його записав собі, знаєш, на диктофончик, я так часто роблю, та чернетки, знаєш, там, іноді частіше це робиться, знаєш, на якому пташиному мові, знаєш, тебе на тарабарському, типу, а тут конкретно вже текст з'явився, я його записав, ну, а потім вже доробив.
Угу. Оце дуже-дуже корисна звичка. Якщо тобі щось прийшло в голову перед сном, запишіть.
Одразу, да, скільки раз, да.
Запишіть. Ви не згадаєте ніколи.
Скільки, Ти права. Скільки разів таке було, що думаєш, та тут же ж все просто, я пам'ятаю, типу, проходить буквально там декілька годин. Що, про що це було?
Куди йдеш?
Куди, да, що, хто я, що?
Який тролейбус, яке СІЗО?
Ой, не говори.
Так, і останнє питання.
Так, ну і фінальне питання.
Вилкою в глаз чи сфальшивити на сцені раз?
Ізя, ти гониш. <laughs> Така відповідь підійде.
Я думаю, що вона приймається. Ну, такий, це штучний інтелект.
Надо було сказати, Ізя, не бачу тут одноглазих.
Ну, це штучний інтелект. Ці питання писали не ми, це все Ізабела. Ми залишимо її контактний інстаграм. Її можна писати туди. А, друзі, ми нагадуємо, що в нас сьогодні в гостях Фагот, і ми на цьому не зупиняємось, тому що в нас буде ще одна невеличка рубричка, тому залишайтесь з нами, а поки що послухаємо трошки музики. Доброго ранку!
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
Друзі, ми повертаємось до студії Чемпіон Радіо. У нас сьогодні в гостях Фагот. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Фагот, ми тебе не запитали, а ти ранкова людина взагалі?
Ні. Ну і кожного разу, коли оці от ефіри ранкові, це як... Але що поробиш?
А з чим ти можеш це порівняти, наприклад?
Робота така. Прокидатись рано?
Ну да.
Ну, я одразу, знаєш, перші асоціації, це як тебе в дитинстві мама будить в дитячий садочок, потім школа, ти не хочеш, хочеш спати, знаєш, і ніби зараз ти вже, коли дорослий, ти можеш собі так графік розкладувати, щоб воно там щось будувати.
Школу.
Але ранкові ефіри ти ж не перебудуєш, вони тому і ранкові.
Ну так.
Ну так.
Так. Так. І тут стільки болі в
Щоб...
<laughs> Ну так.
цьому звуці було від тебе, Лєра. Ну так. Ну так. Так, ну що, така наша доля.
Така наша доля.
Що, перейдемо до нашої рубрики «Пінг-понг». Лєр, ти готова?
Абсолютно.
А ну.
Давай, може, Олегу пояснимо, що таке пінг-понг.
А що?
Ну.
Людина легенда шоу-бізнесу, вона може на ходу зрозуміти, що це буде відбуватися. Це короткий такий бліц, але в нас називається пінг-понг. Ми ж спортивне радіо, тому в нас все підв'язано під спорт.
А, давай.
Так, тому я швиденько тобі ставлю питання, ти відповідаєш так, ні, було, не було.
Ага.
Поїхали. Чи плутав ти каву з чаєм від втоми?
Не пам'ятаю такого.
Чи слухав пісню на повторі, а потім почав її ненавидіти?
Бувало.
Було, що концерт став ще кращим через технічні невдачі?
Бувало. Ну, як не те, що кращим, а він набув якихось нових рис. Знаєш, коли вирубається звук, наприклад, і ти допрацьовуєш в акустиці з залом, поки щось там підключають. Таке було.
Окей,
А я думав навпаки, коли виключається звук, всі йдуть додому, і ти на півгодини раніше додому прийдеш.
Рухаємось далі. Було, що не хотів знімати кліп, а він став мега популярним.
Напевно, не було такого, щоб я, напевно, ще не хотів знімати кліп.
А з піснею було таке?
З піснею було, да.
Угу.
Да.
Так. Просипав дуже-дуже важливий ефір.
Бувало, де я літак проспав колись. На дуже важливу зйомку летів.
О! А це сильно. Плутав міста в концертному турі.
Так.
Чи влаштовував ти скандали з організаторами через невиконання райдеру?
Бувало.
Переростали робочі відносини у справжню дружбу.
Так бувало.
Брав друзів на роботу, а потім сварився з ними і звільняв.
Так.
Мив голову яєчним жовтком.
Ні. А для чого? Це теж Ізя.
Я тобі потім поясню.
Підказує. А, ок. А.
Чи був у тебе секс в екстремальних місцях?
Що таке екстремальні місця?
Ну, кожен сам для себе визначає.
Ну, були.
Хорошо. Стресував через не ту футболку, яку планував вдягнути на сцену?
Ні.
Чи ображався ти на другу половинку через несмачну їжу?
Ні.
Тебе плутали з іншим артистом?
Так.
Засинав під час студійного запису?
Так.
Конфліктував спеціально з колегами по цеху, щоб довести, що ти найкращий?
Так. Моя думка найкраща в цьому аранжуванні. Продюсувати треба саме так. Тому да.
Ага, окей.
Угу.
Я оце маю на увазі.
Угу.
Чи говорив ти промову з метою розчулити, а в результаті розсмішив публіку?
Говорив мову.
Промову.
Промову.
Щоб розчулити, розсмішив. Та, здається, да, було.
Чи святкував ти зеленку так, що прокинутися зовсім в іншому незнайомому місці? А раптом що, зеленка – це крайній концерт в гастрольному турі.
Ну, ні, такого не було. Ну, щоб прокинутись в незнайомому місці. Ти просто іноді, буває, прокидаєшся після зеленки і просто не можеш зрозуміти, де ти.
І просто радієш, що ти прокинувся.
Що ти? О, да, як я в ліфті так щойно так говорю, як день? Я говорю, ну прокинувся вже добре.
Грав на уявній гітарі.
Так.
І фінальне питання. Чи влаштовував неочікуваний концерт для людини, яку хотів вразити?
Не, ну, да, напевно, що влаштовував. А ще й в дитинстві любив грати на уявних барабанах, я пам'ятаю, сидів, типа, і імітував.
О, прикольно. Зараз можна написати новий хіт.
Йоу.
Прикольно. Так, це останнє питання, да?
Так, а слухай, плутали з іншим артистом. З ким тебе плутають? Чи плутали?
Та з ким завгодно, ти що, з Положинським.
Та
Та
Вот
ладно!
ладно, та...
я теж не розумію, як.
Да ну ви взагалі не схожі.
Да, але от, да. От кричали, я Положинський. Я говорю, да, це я.
Положи. Ну, в такому випадку можна і щось погане сказати, що не скажеш, що Положинський. <laughs> Фагот красава, цей Положинський.
Так от я ж говорю, да, типу, знаєш, ми завжди, коли ти погано себе поводиш, треба видавати за іншу людину.
З містами як у тебе була плутанина? Що ти плутав в гастрольному графіку?
Це в турі, це, ну, тут можна, ми і грали в турі, це був два концерти в один день, і один був Вишгород, а один Вишневе.
Угу.
Ну і понятно, що ми після Вишгорода приїхали в Вишневе, а я по інерції, типу, Вишгород, і мені так написав, і всі такі,
Я думаю, що, знаєш, що артисти часто плутають? Коли там Чернігів, Черкаси, а особливо, якщо ці міста поруч стоять, то так.
Ну, ви ж, от типу. Вишневе, Вишгород, понимаєш, ви ж, все, і мене вже переплуталося в голові.
Ну, буває.
Окей.
Ну що?
Буває, ну що, вибачте.
Яку пісню ти слухав так активно, що потім вона тобі набридла, от ти зненавидів її? Що це за пісня?
Ну, я зараз, навіть от зараз і так, і, ну, просто буває таке в мене, що, типу, не те, що зненавидів, але просто ти коли, я пам'ятаю, от альбом Zero Seven, типу, Simple Things, типу, просто отак от до дир дослухав, типу, що в якийсь момент я вже, знаєш, ну, починається, я вже, знаєш, я виключав, тому що, ну, вже, знаєш, передоз пішов. Хоча пройшло там декілька років, я знову кинув цей альбом і знову закохався, знаєш, тому,
Угу. У мене ще таке питання.
Клас.
Зараз от зовсім скоро почнуться шашлики, оці всі пікнічки і так далі, тому подібне. От у мене питання, от як артисти, от, наприклад, коли збирається компанія, ви включаєте пісні свої на якісь такі от певні тусовці? Чи навпаки кажуть, виключіть, бо я не хочу це чути?
Чи під гітарку, може?
ну, я ж фаготист, я ж не гітарист, тому, <laughs> а на фаготі, як ти знаєш, на вечірках теж не пограєш.
Ну да, сильно <laughs> не розійдешся.
Тому, да, так, ні, ну, зазвичай ти ж робиш плейліст не зі своїх треків.
А якщо, наприклад, хтось включає там, та ти що, а ви там шашлик жарите в компанії, ти залишаєш чи кажеш, все, не треба?
Слово. Все під настрій залежить, а у нас один раз, я вже забув, в якому це місті було, ми в ресторані сиділи, чекали вже, коли, ну, додому йти, давно, правда, було, і хазяйка ресторана вирішила зробити нам приємне, знаєш, і вони десь там знайшли якийсь диск,
Угу.
Угу.
знаєш, такий піратський, з MP3-шками, зі всіма, типу, вообще, all of, типу, <laughs> ТНМК. Якийсь хтось піратка якась така була з MP3 диском, і ми реально, типу, вечеряли, слухали повністю свою творчість, і в якийсь момент заграла пісня, і ми з Фозом такі, знаєш, друг на друга такі хоба, і ми...
Ми це зробили?
Да, я серйозно тебе говорю, ми, типу, друг на друга дивимося, типу, і розуміємо, що це мій голос. Ми розуміємо, що це зараз його голос, а що це за пісня? Просто ноль. Я тебе серйозно, типу, і ми такі от друг на друга такі, що це? Як це? Не... Я... І він таке, ну, а зазвичай, типу, я можу щось провтикати, забути.
Угу.
Ну, Фоз, щоб щось, типу, таке, знаєш, от, тим більше він, то і він на мене дивиться, такий, що це? Це ж ми співаємо, ми. А що за пісня? Ноль на маси. І почали піднімати, зрозуміли, що це якийсь трек, котрий ми зробили для якогось телешоу, як під заставку, знаєш, головний, типу, знаєш, і забули просто.
Ага.
Ну, нікуди не вставляли, ні в один альбом, а, типу, оператори його знайшли і вставили повністю в збірку, прикинь.
Які добрі люди.
Ну.
Да.
Все до кучі.
Нагадали нам про нас же.
Так, круто.
Дякуємо тобі, що ти про себе нагадав у нас. Ти у нас вперше в гостях і щиро сподіваюся, що не востаннє будемо бачитися, ще друга свого приведеш.
Дай Боже, дай Боже.
Так, ну і наостанок щось побажай нашим слухачам.
І вам дякую. Ніколи не зупиняйтесь, бо навіть скажена собака не зможе обіцяти потяг, що рухається.
Як сильно!
Друзі, це був Фагот, учасник гурту «Танок на Майдані Конго». Дякуємо тобі ще раз велике.
Дякую.
Бажаємо прекрасного продовження дня.
Гарного вам дня і багато грошей.
Дякую.
Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Чемпіон Радіо.